Свіжі новини сьогоднішнього дня, гарячі новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному каналі. Підпишіться, будь ласка, тут ми розповідаємо найактуальніші новини, усе про нерухомість та інвестиції. Цікавлять інвестиції в нерухомість? Підписуйтеся. Військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки переведуть у зону активних бойових дій. Таке рішення ухвалено для тих, хто не має бойового досвіду, але й не має обмежень за станом здоров'я. У Дніпропетровській області оголосили примусову евакуацію в окремих населених пунктах. Дніпропетровська обласна військова адміністрація прийняла рішення щодо вивезення родин із дітьми з Межівської сільської територіальної громади, оскільки лінія фронту розташована всього за 10 кілометрів. В Іспанії та Португалії майже повністю відновили постачання електроенергії після масштабного технічного збою, який призвів до тимчасового відключення світла у багатьох регіонах. Оподаткування, що варто знати під час купівлі чи продажу нерухомості. Одне з головних питань – які податки сплачують покупець і продавець. Для покупців 1% від вартості нерухомості, крім випадків купівлі земельної ділянки. Для продавця 1% державне мито. Якщо власність у продавця менше 3 років або це вже другий продаж у році. 5% податок на доходи фізичних осіб, 5% військовий збір. Чи законно, коли податок продавця сплачує покупець? Податки кожної сторони визначені законом, але на практиці сторони часто домовляються. Покупець може компенсувати частину витрат продавцю. Чи завжди покупець зобов'язаний сплачувати 1%? Ні. Якщо це перша нерухомість у власності, не купував, не отримував у спадок чи за договором дарування, податок не стягується. Плануєте купити квартиру в Києві? Level Group допоможе знайти ідеальний варіант з повним юридичним супроводом і за чесною ціною. Level Group – ваш надійний партнер у світі нерухомості. Ми сучасне агентство, що активно розвивається в Києві та області. За понад 10 років роботи ми зарекомендували себе як команда, яка прагне змінити ринок нерухомості на краще, чесно, професійно та прозоро. Чому обирають саме нас? Великий вибір послуг, купівля, продаж, оренда квартир, будинків, комерційної нерухомості та земельних ділянок, індивідуальний підхід для кожного клієнта, персональна консультація та підтримка на всіх етапах. Професійна команда, експерти з багаторічним досвідом і високим рівнем сервісу. Прозорість і довіра, ми маємо статус «Перевірене агентство». Якщо плануєте купити або продати квартиру в Києві чи області, звертайтесь до Level Group. Ставте плюс в коментарях або надішліть свої контакти в особисті повідомлення, та ми з вами обов'язково зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.